Інтернет. З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн академії гудвіл року. Ми з вами працюємо на комунікаційній платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Що у нас відбувається з вами? Я є автором найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Це перший напрямок, це я називаю м'які рішення від автора. І є тверді рішення від автора, де ми з вами зустрічаємось з питань налагодження співпраці між різними підприємствами, коли я навчаю як менеджер, ділюся своїм досвідом. Я його маю в двох напрямках. Один – це практичний, другий – це напрямок практичного викладання в межах вищого навчального закладу. Тому я його сумістив і називаю його прикладний напрямок. Внаслідок цього зростання у нас з'явився компас. І триста шістдесят бенчмарок ми викладали протягом навчального року з першого вересня дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте травня поточного року, двадцять третього. Останнє відео, в останньому відео я надав принципи. Якщо протягом ми накопичували триста шістдесят бенчмарок, де і я пояснював, як це працює, то в результаті накопичення повного обсягу компасу ми дійшли висновку, що це вчення, це вчення з професійної координації партнерства. В останньому відео я е, зробив припущення або прогноз стосовно того, що е, всі ті е, знання, які ви отримали, і навіть е, пояснив, чому це так буде відбуватися. То, е, що е, в майбутньому кожна професія, яку буде отримувати будь-який громадянин або е, особистість, буде супроводжуватись обов'язковим, обов'язковою навичкою з координації. І здебільшого я орієнтувався, звісно, на менеджерів. Проте мені стали ставити питання, а чи важливо, і надихало, ну, власне, це натхнення для мене, тому що з'ясувалося, що вже не в майбутньому, а що ці навички з координації, вони вже потрібні, і у людей є потреба, і навіть є цілі на- накопичені на дошках оголошень а, з пошуку роботи. Е, е, Лікар-координатор, е, вчитель-координатор. Тобто всі, ну, е, б- е, не лише управлінські е, посади, там менеджер-координатор або там е, власник, е, який координує, е, замислюється над тим, що е, всі в організації мають цю навичку е, опановувати. А поки що йде процес а, е, здобору професійних, а, про- на професійній основі людей. І ці знання вже актуальні. Тому е, я вам дуже дякую за реакцію і, е, значить, наше право, е, е, наше діло праве, і ми рухаємось в правильному напрямку і е, взяли е, е, бе- ну, орієнтир, е, встановили дуже вірний. Я ще раз, я дуже вдячний. Е, На все добре, долучайтесь.